Вночі 18 серпня Москву знову атакували безпілотниками. Про це повідомив мер столиці країни-агресорки Сергій Собянін. За його словами, БПЛА був знищений, а його уламки впали на території експоцентру. Руйнування сталися на площі 30 квадратних метрів у восьмому павільйоні московського виставкового комплексу. В Міністерстві оборони РФ кажуть, що дрони атакували об'єкти столиці держави-агресорки й області близько 4-ї години ранку. Мовляв, один із безпілотників упав на нежитлову будівлю в районі Краснопресненської набережної. Це самий центр Москви, пожежі не фіксували. Крім того, у московському аеропорту Внуково затримали декілька рейсів на зліт і виліт.
Только что был прилет на крышу экспоцентра.
Як повідомляв Обозреватель, Москву регулярно атакують дронами від кінця липня 2023 року.
Вероятнее всего, беспилотник.
Раніше унаслідок атак були пошкоджені хмарочоси ділового центру «Москва-Сіті», будівля поряд з російським Міноборони.
Нарушена крыша павильона.
Також атаки фіксувалися 1, 6, 9 та 11 серпня.